Кочівники були то в союзі з руськими князями, то виступали проти них. І саме в XI столітті, в першій його половині, серйозну роль у кочівницькому степу, першість там мали печеніги. Яка була їх військова тактика, дізнаємось завдяки статті чернівецького дослідника Віталія Калініченка.
Тактика бою печенігів, наскільки можна встановити, була заснована на використанні лука, шаблі та коня і відзначалася навальністю як при набігах, так і при відступах. Їх набіг – удар блискавки. Нападаючи, вони завжди випереджують поголос, а відступаючи, не дають змогу переслідувачам про них почути. Їх відступ важкий і легкий одночасно. Важкий від великої кількості здобичі, легкий від швидкості втечі. Відзначено у середньовічній хроніці. Печеніги широко практикували кінні удари з фронту і флангів, хибний відступ, засідки берегами рік, зокрема на дніпровських порогах. Бій вони розпочинали обстрілом противників з луків, після чого кидалися в атаку зі списами. Якщо противник виявляв стійкість, печеніги навмисно починали втечу, щоб змусити противника почати переслідування і заманити його у засідку. Бій закінчувався останньою атакою, у якій в дію пускалася клинкова зброя. Проте доволі часто печенізька кіннота нічого не могла вдіяти проти глибокого строю руської піхоти, підкріпленого з флангів кінними дружинами. Воїни Русі, зімкнувши щити і виставивши списи, створювали рухливу, нездоланну для печенігів стіну.